Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про завдання і набори Girls und Panzer. Сьогодні стартувала ця активність. Далі ми поговоримо про новенький бонус-код, можливі нові нації в грі в найближчі роки. І плюс до того обговоримо, сьогодні з'явилося ряд інформацій по новим машинам, які вийшли на тестування. Будемо їх почергово розбирати, але сьогодні розберемо тільки одну із них. Це нову польську П Т восьмого рівня, звісно, Прем S D P W Z шістдесят шість Grom. Про неї поговоримо, обговоримо, повністю розберемо всі характеристики, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте почнемо для початку з активності Girls und Panzer. Сьогодні, друзі, ця активність стартувала. Не забуваємо обирати команду, одну з трьох. Я, от, наприклад, обрав команду номер два. Якщо ми перейдемо, наприклад, у магазин, вкладочку, то ми побачимо тут, от дивіться, Girls und Panzer вкладка з'явилася. Тут є чотири пропозиції. Що я можу сказати? Я цю техніку розбирав. Дивіться, Panzer чотири Анкой. Цей набір я не можу ні в якому разі рекомендувати, він тільки годиться для колекції. Хто от колекціонер, можуть його розглядати. Далі другий набір — це в нас школа Яткосота Б Т сорок два. Оця машина, можна сказати, що фанова, її можна брати, якщо в когось є бажання і фінанси, звісно. Це я так вважаю. Далі у нас є Tiger два, останній набір, тому що тут все включено, можна взяти по типу як вигідно. Останнім набором буде Tiger два. Цей набір я не рекомендував би по тій причині, що в нас є аналог цієї машини, наприклад, King Tiger C, який ми могли забрати в мирному тринадцять, наскільки я пам'ятаю. Тут і стиль такий специфічний, я думаю, багатьох він є. Це непогана машина ні в якому разі, друзі, але для чого вам двійник? Тільки для колекціонерів можна це все розглядати. Плюс до того, якщо ви оберете команду, у вас з'являться завдання. Завдання, от я, наприклад, обрав Яткосота, це Б Т сорок два конкретно команду. І от дивіться, що в мене за завдання висвічується. Перше завдання – посісти місце в топ десять гравців своєї команди за досвідом. Тут, коротше кажучи, ікс два коефіцієнт досвіду екіпажу десять разів на добу.
Це перше завдання, яке буде постійно виконуватися десять разів. І основне завдання, яке ми повинні виконати, я так розумію, три рази. Правильно, виконано нуль із трьох разів. Це виходить, емблеми ми можемо отримати. Дивіться, написи, деколь. Коротше кажучи, п'ятдесят п'ять машин знищуємо сумарно за будь-яку кількість боїв. І ми отримуємо оці елементи кастомізації, абсолютно вони нікому практично не потрібні. І за три марочки пробивання, друзі, три марочки пробивання, ми отримуємо також командира. У мене, наприклад, у моєму випадку це Міка. Міка, я її обрав, команду номер два. А щоб заробити три марочки, це відповідно три рази потрібно знищити по п'ятдесят п'ять машин супротивника. Нічого собі, друзі, а це велика кількість. Із шістнадцятого травня до тридцять першого травня. Тобто, я розумію, що час ніби є, але все ж таки, це сто шістдесят п'ять аж фрагів потрібно зробити. Доволі багато. Доволі багато. І всього-навсього ми отримуємо командира того, якого ви обрали. А тепер давайте, друзі, перейдемо до розгляду інших доволі цікавих новин. Перша новина, вона з'явилася вчора, це на рахунок бонус-кода, друзі. Дивіться, що я побачив. На рингу переможець може бути тільки один. Подивимося, хто стане новим чемпіоном у важкій вазі у суботу, вісімнадцятого травня. За кого вболіватимете? Олександра Усика чи Тайсона Ф'юрі? Звісно, основна маса українців буде вболівати за свого спортсмена-боксера Олександра Усика. Я, відповідно, за нього і вже ввів бонус-код собі в аккаунт і вам рекомендую. Ви можете проголосувати за улюбленого бійця і отримати нагороди, скориставшись нашими бонус-кодами. Перший бонус-код Usyk The Cat або Fury Gapsy King. Коди діятимуть з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня, тобто, друзі, по вісімнадцяте травня треба його ввести, а от нагороди, які залежатимуть від переможця, можна забрати вже з двадцятого по двадцять п'яте травня. Тобто зайти треба в гараж і забрати свої нагороди. Які нагороди будуть, ще невідомо, ще немає навіть зливів на новинних ресурсах. Не хвилюйтеся, втішні призи також будуть. Ну і безпосередньо введіть код і насолоджуйтеся поєдинком. Звісно, дуже багато буде дивитися цей поєдинок, в тому числі і я. Надіємося, що переможе Усик. Далі дивимося ще, яка новина у нас присутня. Дивіться, на Reddit сьогодні побачив таку доволі цікаву статтю по можливих націях, які нас будуть чекати у майбутньому, от в майбутні роки, так скажемо.
Дивіться, ВОТ Експрес, можливо, знову натякає на нові нації – Швейцарія та Угорщина. Звісно, до Угорщини в багатьох дуже ставлення негативне, із-за політика Орбана, все розумію. Але давайте почитаємо цю е, новину. Останнім часом не вперше натякають на нові нації. Приблизно три місяці тому ВОТ Експрес припустив, що нова нація, нації знаходяться, розробляються і вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Очевидно, ставитися до таких витоків потрібно з обережністю, але це звучить правдоподібно і має великий сенс. Не випадково більшість нещодавно доданих гілок за останні кілька років були японськими, італійськими, чешськими та польськими. Ну, чешськими це мається на увазі, що скоро вийдуть чеські ЛТшки з автогарматами. До речі, ще вийшов дев'ятий рівень на тестування чеський з автогарматами, розберемо на днях. Це показує, що ВГ чітко зосередилися на заповненні гри технікою менших країн. Після випуску чеських ЛТ з автогарматами ми досягнемо точки, коли кожна з існуючих країн має принаймні три технологічні гілки в дереві дослідження. На додаток до цього розробники втілюють все нові механіки гри. От така от інформація, тут ще є продовження, але суть я вже зачитав. Від це хочу додати, що хотілося би побачити в цьому році преміумну машину, першу преміумну машину е, української нації, друзі. Це дуже хотілося б побачити. Я розумію, що на той момент був ес ер ес ер, але тим не менш, тут уже у нашій улюбленій грі дуже багато відступів є від історії, і хотілося б для початку в дві тисячі двадцять четвертому році отримати першу прем-машину української нації, а в наступному році першу гілку важких танків української нації. Це було б дуже круто, тому що аудиторія українців велика і багато б людей ще й повернулося в цю гру. А тепер давайте поговоримо про першу польську преміумну П Т восьмого рівня, друзі. Бо ми звикли, що спочатку виходить прем-танк до якоїсь нової лінійки, а потім уже, відповідно, сама лінійка. Але тут вийшло не так, все навпаки. Спочатку вийшла перша лінійка польських ПТшок. Звісно, вона дуже багатьом не зайшла, тому що реалізувати їх не так то й просто, броні не вистачає катастрофічно для близьких дистанцій, це все зрозуміло. Але давайте роздивимося характеристики першої польської преміумної ПТшки восьмого рівня ес ді пі ве зет шістдесят шість Grom. Значить, середня шкода за постріл у нас залежить від дистанції. На близьких дистанціях підкалібри будуть наносити сімсот одиниць. Тобто, якщо порахувати приблизно по Д П М, от п'ятнадцять п'ять перезаряджання, це буде приблизно дві тисячі сімсот, друзі. На великих дистанціях п'ятсот метрів триста п'ятдесят, тобто втрачається у два рази альфа.
Е, пробивають, е, базові підкалібри двісті шістдесят, тобто непогано, звісно, в них гірша нормалізація, будуть рикошетити. тисяча чотириста прекрасна швидкість польоту снаряду. По голді така сама альфа, але пробиває вже двісті дев'яносто. Тобто тут взагалі прекрасно, тисяча шістсот аж швидкість польоту. Все круто. По снарядах все круто. сімсот альфа у нас на фугасах, вона не змінюється. І вісімдесят вони пробивають. Тобто нормальні фугаси на картон можна їх буде використовувати, тим паче, що й хороша швидкість польоту снаряда. тисяча. тисяча метрів на секунду для фугаса все нормально. По перезаряджанню п'ятнадцять і п'ять, тобто десь дві тисячі сімсот приблизно у нас буде, е, Д П М у базі, це без бойового братерства, без, е, різних допайків і так далі. І так далі. Е, дві і сім секунди час перезаряджання, оце вже довго, друзі. нуль чотири у нас точність, це вже також велика точність, друзі. Тобто ми розуміємо, що в нас косувата машина для близьких дистанцій. По гарматі кути нахилу зброї, опускання мінус сім, піднімання п'ятнадцять. Тобто ніби і мінімально комфортні є, але все ж таки задирається не на мінус двадцять. Мінус п'ять плюс п'ять це в нас, е, поворот самої гарматки вліво-вправо. Тобто, розумієте, тільки трішечки, е, потрібно буде довертати корпусом однозначно. сорок снарядів боєкомплект. По динаміці сорок вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності чотирнадцять і сім. Не скажу, що дуже жахливо, але все ж таки це більше показники важкого танку. тридцять два градуси швидкість повороту, е, шасі. Е, також не катастрофа, друзі, але все ж таки це ближче до важких машин. До важких машин, отих, що більш такі динамічні. Е, по живучості тисяча чотириста хп, плюс-мінус стандартний показник, як для, е, ПТшки. Бронювання сто двадцять, сімдесят, сорок, друзі. Тобто ми розуміємо, що сто двадцять міліметрів, звісно, буде недостатньо, навіть під такими кутами вас будуть пробивати. ен ел де прошивається без проблем. І навіть у В Л Д, я думаю, що її будуть пробивати голдою. Якщо у вас, наприклад, кумулятоз двісті сімдесят пробиває, по типу як Бізонте, думаю, будуть прошивати взагалі без проблем. Е, значить, триста сімдесят метрів у нас огляд і сімсот тридцять, м, дальність дії самого зв'язку, чотири члени екіпажа, командир, навідник, механік, водій, заряджаючий. От така в нас машина, я думаю, нічого особливого вона себе представляти не буде. Звісно, ще характеристики будуть змінюватися, але тим не менш ми усвідомлюємо, що вона буде така сама приблизно, як і самі польські, е, ПТшки, які у нас є в дереві дослідження. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте писати, що ви думаєте на рахунок Girls und Panzer, на рахунок бонус-кода, за кого будете вболівати, хоча тут очевидно. Е, плюс до того пишіть, що ви думаєте на рахунок польської П Т восьмого рівня, према першого, S D P, V Z шістдесят шість, Гром. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.